Якова десять, два, десять. Бо хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винен у всьому стає. Бо той, хто сказав, не чини перелюбу. Ще раз. Загубив місце, як завжди. Бо хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винен у всьому стає. Бо той, хто сказав, не чини перелюбство, також сказав, не вбивай. А хоч ти перелюбство не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі, бо суд милосер... милосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя, бо ставиться вище за суд. Я прочитав від Якова, де Яків звертає на таку категорію людей, які мають, мають дуже цікавий, цікаву рису. Вони бачать в комусь гріх, самі ж при цьому грішать, але вони не допускають такого самого гріха, якого бачать. І якби, якщо вони допустили свій е, такий гріх собі, але інший хтось грішить іншим гріхом, який вони ще не встигли в себе допустити, то вони себе вважають трошки святішим, тому що вони грішать гріхом таким, ніби для них вже легкий гріх. А ті, хто грішать іншим гріхом, яким вони ще не грішили, то ті грішать великим гріхом. І він говорить, він говорить, що є люди, які вбивають, але не чинять перелюбу. І якщо вони не чинили перелюбу, то вони засуджують тих, хто чинили перелюб. А якщо вони вбивають, то вони вважають себе трішки святішими. І Яків тут порівнює два гріха – вбивство і перелюб. Ще, ну, і якщо ми слухаємо, то перелюб і вбивство для нас це гріхи е, такі ніби важкі, тому що я думаю, що більшість з нас не допускали такого в своє життя. І давайте порівняємо вбивство і неправду, тому що і це, і це є гріх. І, можливо, ви скажете, що вбивство і неправда – це якось порівняння таке трошки нерівномір, нерівномірне, але я вам скажу, що за кожен гріх ми попадемо в пекло. І я думаю, що якщо в пеклі ми будемо, якщо в пеклі хтось буде з людей, то не будуть вони розбиратися один до одного ходити і питають, ти за який тут гріх, ти за який тут гріх. І хтось скаже, я за вбивство, а хтось скаже, о, я за неправду. Ну, ніби тобі реально було стоїть піти в пекло, а мені ще можна було б так. І цього не буде сенсу робити, тому що я думаю, що з пекла маршруток ходити не буде сюди на землю, будуть ходити тільки туди. І я пригадав одну подію, де Ісус порівнює з Царством Божим а, З Царством Божим порівнює в Матвія одного пана, який вирішив зробити перерахунок, і до нього привели боржника, який був винен йому десять тисяч талантів. І коли той впав і молився і просив, щоб той потерпів ще трошки, то пан йому вибачає той гріх, а коли він іде від пана і зустрічає свого ровесника, який винен йому сто динарів, він йому не прощає, а кидає його до в'язниці, щоб той йому віддав гріх. І коли взнає пан, що так поступив з ним, так поступив недобре та людина, яку він простив, він його віддає катам, які, щоб при катах він йому віддав борг, поки не віддасть. До тих пір будуть його катувати. І ось, здається, за що він потрапив в руки катам? За те, що згрішив? Мені кажеться, що ні. За те, що, можливо, вчинив перелюб? Ні. За те, що просто не проявив якусь милість. І Яків наголошує в дванадцятому віршику: отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі, бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердний, бо ставиться вище за суд. І я хочу сказати, що ми можемо потрапити в пекло не тільки через те, що будемо грішити, а через те, що не будемо проявляти милосердя один до одного. Е, і зараз буде молитва. Я хотів би, щоб ми кожен попросили в Бога прощення за те, що грішили, можливо, і за те, що не проявляли один до одного милосердя, і разом попросили благословіння на наше служіння. Амінь.